Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить. Просто зараз я, Ігор Попков, починаємо. Дві години тому росіяни атакували з безпілотника маршрутку у Дніпровському районі Херсона. На цю хвилину відомо про трьох загиблих. Ще семеро людей поранені, повідомляє обласна військова адміністрація. Їм медики надають допомогу. тридцять два з сімдесяти восьми ворожих Б П Л А збили повітряні сили цієї ночі. Ще сорок п'ять локаційно втрачено. Протиповітряна оборона працювала у Київській, Черкаській, Чернігівській, Житомирській, Сумській та Полтавській областях. Ще один дрон досі літає в повітрі. На нього у ці хвилини полює наша П П О. Він рушив на Хмельницьку область. Тривогу оголосили і над сусідньою Рівненською. У Києві сили оборони знищили близько десятка ворожих дронів, що атакували столицю. На прямому зв'язку наша кореспондентка Тетяна Демох. Таню, тож які наслідки атаки, чи є інформація про постраждалих?
Вітаю, Ігорю. Інформація щодо постраждалих, які постраждалих, постраждалі не зверталися до медичних служб. Ми також звернулися до Де Ес Ен Ес. Вони повідомили, що на місце події вони не виїжджали. Ми, відповідно, зараз тут і бачимо тут такі незначні уламки, які потрапили до машин. Ось це місце прильоту нам показали місцеві жителі. Тобто частина саме дрону впала сюди, уламок, скоріше всього, збитий. Бачимо автівки, які пошкодило цим уламком. Нам повідомили місцеві жителі, що була вибухова хвиля, і ось потрапило в три автівки. Бачимо, місцеві жителі їх уже закрили такою плівкою. На автівках є такі невеликі дири. Ну і ми поспілкувалися з людьми, які тут проходять. Вони сказали, що будинок цілий, в будинку ніяких уламків немає. Про постраждалих також відсутні. Сюди час від часу приходять люди, більше дивляться на всі, всю цю історію, всі ці уламки. Нині це все. Ігорю, передаю тобі слово.
Дякую, Таню. Тетяна Демох про наслідки атаки дронів на столицю. На Київщині внаслідок падіння уламків збитих ворожих дронів в трьох районах пошкоджено три приватні будинки, квартиру, три автомобілі та гаражне приміщення. В будинках вибиті вікна та двері, пошкоджені фасади та дахи, повідомляють в обласній військовій адміністрації. вісімнадцять жителів Царичанки залишаються у лікарні після ракетного удару по селищу. Серед них одинадцятирічний хлопчик в стані середньої тяжкості.
У поранених проникаючі поранення, пошкодження внутрішніх органів та переломи, повідомляє обласна військова адміністрація. Загалом внаслідок вчорашньої атаки поранені двадцять чотири людини, ще четверо загинули. Як повідомили нашим кореспондентам місцеві жителі, жертвами стали водій та пасажири автівки, що опинились в епіцентрі удару. Ворожа ракета сильно пошкодила житлову двоповерхівку. Від будинку залишилися лише зовнішні стіни, вікна і дах розбиті, подекуди обвалилися внутрішні перекриття.
Такий взрыв, раз, і все, все повилітало, нічого не понятно, двері, під'їзд відкриті. Пиляка, дим, сміття, загорілося ще на другому поверсі сусідки балкон, і досі тіло труситься.
Російська армія посилила тиск на Курахівському напрямку. На цьому відтинку фронту окупанти здійснили п'ятдесят чотири атаки, зокрема біля Брестки, Курахового та Катеринівки. Це значно більше, ніж у попередній день. Гаряче і на Покровському напрямку. Там за минулу добу відбулося сорок сім боєзіткнень. На Куп'янському росіяни навпаки зменшили кількість атак. На усій лінії фронту відбулося двісті двадцять чотири бойові зіткнення. І в цих боях окупаційна армія зменшилася на тисячу сімсот тридцять солдатів. Саме стільки, за даними Генштабу зе ес у, вбили та поранили наші оборонці. Втратив ворог майже вісімдесят одиниць автомобільної техніки. Українські захисники також знищили ще шість танків противника і перетворили на брухт чотирнадцять артилерійських систем та стільки ж бойових броньованих машин. Нові технології в українській армії, що нищать російську техніку на десятки мільярдів доларів. Йдеться про спеціальну військову систему інтерактивну мапу «Дельта». Саме завдяки їй нам вдається вражати ворожі кораблі, системи П П О та радіостанції. Як працює «Дельта», розкаже Владислав Паливода.
Крейсер «Москва» – ракетоносій вартістю сімсот мільйонів доларів, пішов на дно. За ними «Цезар Куніков» – великий десантний корабель, який оцінюють у сімдесят мільйонів зелених. І ще десятки знищеної ворожої техніки на суші та воді. Вразити все це вдається завдяки українській розробці – інтерактивній мапі «Дельта».
Знищили понад п'ятнадцять мільярдів, на понад п'ятнадцять мільярдів доларів різної ворожої техніки. Це наша технологічна перевага, це інноваційна система ситуаційної обізнаності. Вона відповідає стандартам НАТО, допомагає нашим військовим в координуватись на полі бою.
Показати, як працює система з безпекових питань, ми не можемо, бо саме завдяки Дельті наші військові отримують надсекретні дані з полю бою. Більшість надходять у режимі реального часу, збирають інформацію з різних джерел, закритих та відкритих. По суті, це єдина цифрова мапа, яка містить і координати розташування ворожої техніки, і особового складу, і авіації, і дронів чи кораблів. Система допомагає все це знайти і вразити.
Таких як, ну, наприклад, крейсер «Москва», Цезарь Куніков і інші плавучі залізячі, яке було в Чорному морі. А також сюди в цю оцінку входять такі асети, як станції радіоелектронної боротьби, комплекси С триста, С чотириста.
Нині «Дельтою» користуються всі підрозділи Сил оборони України. Лише за останній рік кількість користувачів зросла вчетверо.
Це такий цифровий хаб. Ми вважаємо, що ця система, яку ми масштабували, вдалося масштабувати в цьому році, дасть можливість нашій армії більше ніколи не бути сліпою, дасть можливість уражати дороговартісне російське майно.
«Дельта» пройшла перевірку на захищеність за стандартами НАТО. І її вже випробували на навчаннях країн Альянсу. Владислав Паливода, Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
У Грузії протестувальники і досі залишаються на вулиці. Попри нічний розгін мітингу, від парламенту люди перейшли до будівлі Тбіліського державного університету. Вночі спецназ жорстоко розігнав акцію протесту, на якій зібралися кілька десятків тисяч людей після заяви прем'єра Грузії про призупинення інтеграції з Є С. Силовики застосували водомети та перцевий газ. Мітингарі відповідали піротехнікою. За три дні протесту затримано сотні людей. Учасники протесту зводили барикади біля будівлі парламенту та спалили опудало лідера партії «Грузинська мрія» проросійського політика Бідзіни Іванішвілі. Зрештою, силовикам вдалося витіснити активістів з площі перед парламентом. Тим часом США призупинили стратегічне партнерство з Грузією, оскільки уряд пішов проти волі народу, заявили у Держдепі. Через зрив євроінтеграції та силового розгону мітингарів у відставку подали посол Грузії в США та заступник голови грузинського ем зе ес. А президентка країни Саломе Зурабішвілі оголосила, що не піде у відставку до формування легітимного парламенту. Нагадаю, президентські вибори там призначені на чотирнадцяте грудня, де вперше голосуватиме не народ, а колегія виборників.
Сьогодні свою роботу у новому складі розпочинає Єврокомісія. Її вдруге очолить прибічниця України Урсула фон дер Ляєн. Від початку Великої війни німкеня стоїть на боці нашої держави. Неодноразово за цей час бувала у Києві. Дипломатичну службу у новому складі очолить Кая Каллас. Вона замінить Жозепа Бореля. На Заході естонку називають «залізною леді» за принципово жорстку позицію щодо Москви. Крісло комісара із розширення Є С дісталося Марті Кос зі Словенії. Вона готуватиме плацдарм для вступу нових держав до складу блоку, зокрема і України. Дім родини Ковтунових згорів усього за кілька днів до визволення нашими Київщини. Два роки він стояв пусткою, допоки влітку за справу не взялися волонтери Добробату. До них долучилися і іноземні фахівці. Що встигли зробити, показали наші Дар'ї Цесарук.
Влітку у нас зовсім тут нічого не було, а на даний момент вже у нас є великий дах.
Там уже виріс цілий поверх, майже такий, як колись у Ковтунових і був. Його довелося звести заново, бо їхній у березні двадцять другого згорів ущент.
Шок, сльози, не вірили, ну, що мог дом згоріти.
Полум'я до них перекинулося від сусіднього. Туди, просто на кухню, прилетів російський фугас. Обидва палали так, що гасити їх було вже марно. Без дому тоді залишилася уся її величезна родина. Його між собою ділило восьмеро мешканців.
Як відбудувати, де жити, що робити далі. Я тоді на той момент вже була вагітна і, ну, дуже шокувала мене ця новина, тому що, ну, я рожаю, а куди мені з ребенком, що робити, це було дуже страшно.
З пологового Анна повернулася у свій рідний двір. Щоправда, жити їм довелося у залізному вагончику. Там нині туляться усімох.
Наша друга зима тут буде, да. Ми включаємо е, газ і газом трошки протаплюємо, малим носки тепленькі, тепла одежа, і вони бігають.
А дім їхній такою руїною простояв понад два роки, без дверей і вікон із обгорілою зовні цеглою, аж поки до роботи не взялися волонтери.
Frau, wie viel kostet das? Schnell!
Це літо двадцять четвертого, і на їхньому подвір'ї ціла команда людей. Вони укріплюють перший вцілілий поверх армованим поясом і поступово готуються ставити покрівлю.
I am preparing that uh...
Ця суміш захистить деревину від вогню чи комах. Це треба зробити, перш ніж ставити дах.
Без допомоги Ковтунові б не впоралися ці роботи – одні з найдорожчих.
Те, що було, і те, що зараз є, це зовсім дві різні історії. І такі е, великий дах, і велика площа вийшла. Якраз вся сім'я, і троє дітей, і сестри, всі зможуть бути під одним дахом. Це мрія сім'ї, яка здійснюється. Добробат повертає людям надію. І надія втілюється в реальні проєкти.
І роблять їх непрофесійні будівельники. Михайло – менеджер, німкеня Дженніфер – учителька. Для неї це узагалі перший такий досвід. Обох нині гуртує тільки одне.
People.
Я не можу зупинити війну, але можу зробити так, щоб людям було куди повернутися. Все, що зараз відбувається в Україні, жахливо. Мені залишається тільки молитися, щоб все це врешті закінчилося.
На усе знадобилося понад сорок виїздів. Будова тут тривала усе літо. Волонтери сюди, як на роботу, їздили тричі на тиждень. Із внутрішніми роботами обіцяють теж допомогти за можливості. Але на це потрібен час. Нині на Київщині Добробат узяв у роботу іще два об'єкти. По всій Україні їх вже сотні. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.